Медові язики в цукровій пудрі. Це дуже смачно. З однієї порції виходить ціла гора печива. До кефіру додаю мед. Чим більше меду, тим ароматніше печиво. Перемішую гарно все. Додаю цукор, яйце, перемішую. Соду гашу оцтом, перемішую. Додаю ще олію, дрібку солі і просіяне борошно. Формую тісто, воно має не липнути до рук. Припилюю борошном поверхню і розкачую тісто десь товщиною 1,5 см. Вирізаю кружочки, ці кружочки розтягую, формуючи такі продовгувасті язички. Викладаю їх на деко і в духовку десь на хвилин 15-20. І присипати цукровою пудрою.